У росіян виникають серйозні проблеми з ідеологічним підкоренням українців, які залишаються на окупованих територіях. Настільки серйозні, що вони навіть почали скликати спеціальні наради, проводити круглі столи, присвячені цій проблемі. Мене звуть Anna Romanenko, я розповідаю про цікаві, важливі речі, пов'язані з Маріуполем і маріупольцем. Якщо вам цікаво, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку і допоможіть нам таким чином просувати контент. Так що ж там відбувається в Росії на окупованих територіях? Виявляється, що ця проблема ідеологічного підкорення є чи не основною, яку ставлять окупанти зараз перед собою на окупованих територіях. Навіть нещодавно вони скликали спеціальний такий круглий стол, присвячений цій проблемі, і закликали до участі політичні партії, які входять до Державної думи Російської Федерації. Ну і розпочали е, взагалі дискусію про цю проблему з обговорення, як правильно взагалі називати території, які вони окупували. Термін нові території, нові, нові території, як говорять самі росіяни, він увійшов плотно в їхню розмовну мову, проте вони зрозуміли в якийсь момент, що це контроверсійне твердження і що називати окуповані території новими – це все одно, що визнавати, що ти окупант і агресор. Бо якщо ти окупуєш територію, то вона є новою для тебе, тому, а якщо ти звільняєш, то це ж вже не нова, то це мала б бути історично твоя земля, якщо мова йде про визволення. Тому ось лідер партії «Справедлива Росія» Сергій Міронов призвав своїх колег по політичній партії, також колег з інших партій Держдуми, відмовитися від терміну «нової території». Зацитую. Эпитет «новый» в присоединении, присоединенных регионах встречают с недоумением, доложил партиец. Они, э, тобто підкорені українці, обижаются немножко, говорят, ну какие мы новые, мы вообще-то всегда были с вами. Наверное, доля истины в их словах есть, стверджує Сергій Міронов. Ну, насправді, зрозуміло, що це маніпуляція інформацією, але проблема, яка хвилює росіян, зрозуміла.
На цій нараді всі учасники по черзі стали переконувати один одного, як правильно затягувати так званих старих нових росіян, тобто українців в окупації, в одну велику так звану російську родину. Мы создаем единое пространство ценностей, где каждый гражданин чувствует себя частью огромной семьи народов, одной большой страны, одного большого справедливого дела, агітувала соратників депутатка Яна Лантратова. Вона е, вважає, що е, взагалі весь світ, всі народи Російської імперії просто настільки обожнювали Росію, російський етнос, що просто прагнули самі об'єднуватися навколо цього російського стержня, і лише націоналістична пропаганда України змусила людей відмовитися від цієї ідеї. Ну, постпред Криму при президенті Російської Федерації Георгій Мурадов взагалі заявив, що російська цивілізація формувалась як спільнота навколо російської мови, але з повагою до мови, культури та історії інших народів. Мабуть, саме тому цими днями, коли я записую це відео, в Бердянську окупаційна влада терміново змінює всі вивіски українською мовою. Не розуміло тільки, чому вони майже три роки тягнули з цим рішенням. Бо в окупованому Маріуполі перше, що почав робити окупант, це змінювати українські назви. І слово, слово Маріуполь перетворилося на Маріуполь російською, а всі українські букви І довелося видаляти і вставляти туди російські. Ну, тобто в Маріуполі росіяни діяли більш оперативно. Ну і що казали, що з більшою частиною населення на окупованих територіях, дорослого населення, вони впорались на відмінно. Згідно з результатами, які де керівники окупаційних адміністрацій на окупованих територіях Херсонщини, Запоріжжя, Донеччини та Луганщини, які подають на Кремль, на Офіс президента, от згідно з цими доповідями проблем з людьми старшого віку у окупантів немає. А ось молодь пручається окупації. Молодь демонструє вольнолюбство і не хоче визнавати те, що Маріуполь знищила саме Росія, а не Україна. Не хочуть визнавати молодь в окупованому Маріуполі, що саме Росія є їхньою батьківщиною. І окупанти з цього приводу недоумівають.
Прицельно поработать нужно разве что с запрограммированной молодежью, которой тридцать лет вкладывали в умы программы ненависти ко всему русскому, предупредил председатель организации «Офицеры России», герой эр эф Сергей Липовой. Нам предстоит взломать эти программы, перестроить головы нашей молодежи, открыть им глаза, показать, что они вернулись в большую российскую семью, воодушевлял он своих коллег. А справа в тому, що ці молоді люди ніколи не знали ніякої країни Російська Федерація. Ці люди народилися в Україні. А це означає, що саме Україна є їхньою батьківщиною. Це неможливо змінити, навіть якщо перепрограмувати голову, як каже цей герой ер еф Сергій Липовой. Перепрограмувати можливо, але переконати людину можливо, але це не змінює того факту, що батьківщина цих молодих людей, які народилися в вільній незалежній Україні, буде назавжди виключно Україна. Що з цими будуть росіяни? Невідомо, діяти, я маю на увазі, що вони будуть з цим діяти, невідомо. Але попри два з половиною роки окупації, в маріупольських школах, молодь, школах молодь і сьогодні ставить вчителям питання, навіщо ви нам кажете і змушуєте казати, що Маріуполь знищила українська армія, якщо ми всі з вами знаємо, що це зробила Росія. Або діточки е, в дитячих садочках, які звикли казати «доброго ранку» або «до побачення», а вихователі, які в садочках «шш, не можна так казати, дітки, не можна так казати». То що Росія буде робити з цими всіма дітьми? Система образования к выполнению таких задач по перепрограммуванню готова, э, заверила Яна Лантратова. Законы о, еды, о едином образован, образовательном пространстве приняты, а в образовательных учреждениях появились разговоры о важном и основы российской государственности. Тобто російська система освіти е, намагається протиставити е, дитячій українській природній свідомості ось ці разговоры о важном і обязательный урок основи российской государственности. На думку цієї Лантратової, яка є членкинею партії «Справедлива Росія», ці уроки допомагають формувати осознанное отношение к своему гражданству, принадлежности к общей культуре и истории. В пример же всем присутствующим мы предложили взять молодых людей Донбасса, об их ежедневном подвиге подробно рассказывать в документальных фильмах, в художественных книгах и в документальных статьях и публикациях в СМИ.
Ось такі пропозиції лунають від російських політиків, як переламати свідомість молоді. Чи вдасться це їм? На жаль, на жаль, ми маємо констатувати, що лише невелика кількість молодих людей здатна довготривалий час створювати опір впливу російській пропаганді і тому впливу масовості, коли весь клас каже біле, а ти продовжуєш казати чорне і навпаки. Здатність не підкорятися загальній думці, вона насправді притаманна, згідно оцінкам психологів, лише там п'яти-десяти відсоткам населення. Ну, що стосується молодих людей, то там ситуація ще складніша, бо це ще люди не сформовані, їхня свідомість у стадії формування. Тому саме в той час молоді люди найбільш вразливі для дій пропаганди. Будемо сподіватися, що деокупація територій не буде аж занадто тривалою, і ми зможемо е- запобігти тотальним небезворотнім впливом на молоді уми. Хоча, якщо пригадати е, молодь у радянські часи, да, що скільки років існував Радянський Союз і якою агресивною тотальною була пропаганда, радянська пропаганда в ті часи, тим не менш, це не завадило молодим прогресивним людям е, вітати розпад, розвал Радянського Союзу і вітати створення нових незалежних держав і відновлення справедливості і щодо цих підкорених держав, і щодо тих людей, яких вбивала Радянська імперія протягом декількох десятків років. Тому будемо сподіватися, що і на тимчасово окупованій території Донеччини, в Маріуполі молодь зможе зберігати здоровий глузд і якомога довше спиратися російським, російській брехні та дезінформації. Дякую, що слухали. Не забувайте підписуватися на канал.